Формування мережі закладів освіти нікого не залишає байдужим. Воно й надалі викликає багато питань та обговорень. Говорили про нього й на виконкомі.
З 2027 року повинні функціонувати профільні ліцеї з трирічним терміном навчання. Відповідно, в цьому році, у липні місяці, постановою Кабінету міністрів затверджено державний стандарт профільної освіти, який передбачає функціонування таких ліцеїв за двома спрямуваннями. Перший напрям – це академічне спрямування, який буде орієнтований на здобуття в подальшому випускниками вищої освіти та професійного спрямування.
До професійних ліцеїв є вимоги. У такому закладі кількість дітей має бути не менше 300.
Управлінням освіти, формуючи план формування такої мережі, проаналізовано за такими критеріями. Перше – завантаження закладів освіти на сьогоднішній день, кількість навчальних кабінетів, яких має бути мінімум 12, та, власне, врахували і територіальну доступність. Тому пропонується розглянути план формування мережі, який приведе нас до утворення академічних ліцеїв.
Нагадаємо, такі ліцеї мають бути повністю відокремленими від початкової та середньої школи. Це будуть виключно 10, 11, 12 класи. Погодили депутати й питання стоянки. Розпочали визначати оператора автопарковки на вулиці Шевченка та що на ринку.
Перш за все, звернулися до нас безпосередньо підприємці, які в свою чергу хотіли впорядкувати. Місто забезпечило повністю, ви ж бачили там ярмарок, який був несанкціонований. Це була безпекова складова, тобто у нас був протокол з ДСНС, який в свою чергу ми мали забезпечити повністю спецавтомобілем, це доїзд безперешкодний. Ви пам'ятаєте ту ситуацію, яка була, відбулася там пожежа. І, на жаль, не встигла спецтехніка доїхати, загинули люди.
Стоянка розрахована орієнтовно на 37 місць. Буде платною – 25 гривень година.
Якщо, наприклад, розділяти ці кошти, це буде так само і податок, який буде йти в місто, тобто це ми фактично хочемо ці кошти спрямувати потім на розвиток інфраструктури. Це буде оплачується заробітна плата тих працівників, які будуть там працювати, це ж є надходження ПДФО. І, в свою чергу, ми впорядкуємо ту територію, яка буде дозволяти будь-якому там приїхати на автомобілі, придбати там якісь необхідні речі і таким самим далі курсувати.
Завершити всі роботи на вулиці Шевченка, де й розташована стоянка, планують до кінця цього року. Обговорювали підтримку внутрішньо переміщених осіб. Зараз у нашій громаді на обліку перебуває 17 757 людей.
Їм надається переважне право на користування всіма послугами, які надають надавачі соціальних та реабілітаційних послуг. Також на них поширюється дія діючих в нашій громаді програм. Це міська програма соціальної підтримки захисників, захисниць та членів їх сімей, згідно якої внутрішньо переміщені захисники, у нас Якби отримують місце спочинку і підтримка цих родин, які втратили своїх членів родин.
Експертна група, яка досліджувала виконання соціальних програм у Рівному, вирішила, що цього недостатньо, тому й розробили пропозицію програми підтримки внутрішньо переміщених осіб на 2025-2026 роки. Голосували й депутати на порядку денному про тарифи та тепло. Секретар Рівнеради запевняє, для населення вони не піднімуться. Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.